Найбюджетніші японські малюки на рівненському майданчику Kubota B один п'ятнадцять та Kubota B один чотирнадцять. Е, Вони в нас повнопривідні та трьохциліндровий. Саме цей має п'ятнадцять кінських сил, напрацювання тисячу двадцять мотогодин, К П П механіка три швидкості вперед, одна реверсивна, повишені пониження. Тут вмикається передній міст, вал відбору три швидкості. Фреза сто двадцять в комплекті, шини в прекрасному стані, як задні, так і передні. В чотирнадцятисильному напрацювання тисяча двісті вісімдесят шість мотогодин, все абсолютно ідентичне. Шини теж в чудовому стані, передні мають такі мікротріщинки. Вага в них п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот сімдесят кілограмів. Рік випуску кінець вісімдесятих, ну і вартість саме п'ятнадцятисильного чотири тисячі сімсот умовних одиниць, а вартість чотирнадцятисильного чотири тисячі сто умовних одиниць на нашому майданчику.